Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду підгодовувати свою капусту. Це в мене сорт Агресор. Буду підготовувати для того, щоб вона мені восени дала великі качани. Капусту я підгодовую декілька разів, і це добриво дуже ефективне. Від цього капуста наростають великі листя, зав'язуються качанчики, вона полюбляє це добриво, і тому, не шукаючи ніяких дорогих препаратів, я використовую саме це добриво. Ось таким біологічним добривом я підгодовую свою капусту. Повірте, капуста дуже-дуже гарно росте на цьому добриві. І підгодовую я його до зав'язування, до скручування листочків, для, як уже в'яжуться качанчики. Це зброджена трава. У нас є отака бочка, ми сюди закладаємо. Термін дії цієї трави не обмежений. Сюди можна додавати нову масу, можна зробити по-новому, якщо закінчується. Але коли я поливаю капусту оцим добривом, я його розвожу, зараз покажу як, то капуста відразу наростає дуже багато гарного листя. Коли є великі листки капусти, тоді буде гарний качан. Тоді у рослини достатньо сил для того, щоб наростити качанчик. Тому за період, от поки до зав'язування качанів, а це капуста у мене вже для зимового зберігання, то десь приблизно три і навіть іноді і чотири рази деякі стебла, які слабіші, я підгодовую оцим біологічним добривом. Воно універсальне, його можна підгод-, їм, ним можна підгодовувати і помідори, якщо вони в період вегетації вони не виросли у вас, або синенькі баклажани. Будь, можна троянди, гарно ростуть троянди, вони люблять це добриво. Не треба шукати мінеральні дорогі добрива. Я думаю, хто живе в селі, в кого є дача, то трава завжди знайдеться. Хочу сказати одне єдине, що є відео, є дописи про те, що потрібно там тільки крапиву, тільки там, наприклад, молочай, чи ще тільки якусь одну траву. Ми додаємо все, що у нас є. І крапива, і, і молочай, і чистотіл, і все, що під рукою попадається. Працюємо ми з цим добривом вже багато-багато років на рослинах, і воно дуже-дуже дієве.
Отже, у мене ось десятилітрова поливальниця. Я беру дев'ять літрів, беру літру цього добрива, змішую із водою і буду поливати під кущик. Хочу сказати, що у мене цієї поливальниці вистачає на десять кущиків. десять кущиків, а потім наступна поливальниця йде.